Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні ми знаходимося на аккаунті Хелбоба. Хелбоб люб'язно надає свій аккаунт для відкриттів, і сьогодні ми будемо пробувати зловити Шредера. Сьогодні будемо відкривати осколочки е, на подію масового призову. <coughs> Нам потрібно три тисячі п'ятсот балів. Тобто тридцять один, два, тридцять чотири осколочки будемо відкривати. Так, відкриваємо тридцять чотири войдових осколочки. Подивимося, що з того вийде. І будемо тримати кулачки, щоб Хелбобу випав герой з прогресивного шансу бажаний. Будемо надіятися, все вийде. І так, розпочинаємо першу десяточку. Поїхали. Так, так, так. Антрісія. Так, ну на кусочок разина, е, на кусочок е, живоглота в нас вже є юстиціар. Дивимося, що буде далі. Видно, що без ікс два взагалі нічого не падає. Пробуємо далі. Перша десятка, як то кажуть, в молоко. Друга десятка, що нам покаже? Пердаль. Ну, ай-яй-яй-яй-яй. Теж в молоко. Сплошний корм. Третя десяточка. І третя десяточка у нас поки що безперспективно. Проклини, проклини. Взагалі, взагалі. Кесочка тільки, але тут кески вкачані. Що ж, відкриваємо наступні чотири осколочка, щоб закрити турнір. Відкриємо чотири і ще останеться двадцять зелених відкрити, та й по всьому. І так, перший осколочок. Знову синяк. Навіть не на частину, навіть не на живоглота. Ой-ой-ой-ой, це, походу, останнє відкриття в нього на аккаунті. <laughs> Ой, вообще нічого. І це віщунка. По суті, саме корисне зі всіх, хто випав. По суті, якщо не враховувати хеску. Відкриття в нас не вдалося. Але і таке буває. Так, відкриваємо ще сім осколочків, щоб забрати легендарні часточки в кузню. Так, сім осколочків. Поїхали. Так. Синячок. Корм його. Ще один синячок. Аналогічно. Так, три з трьох. Ви проходите далі. Четвертий. Опа! Не шредер, звичайно, але вітаємо Хелбоба з легендарочкою, яка і так сама по собі сильна. А ще, крім цього, якщо в нього буде бажання, він може зробити ход конем. <laughs> Як воно звучання в точку зробити ход конем, ні? Що ж, ще раз вітаємо Хелбоба з легендарочкою. І нам ще осталося відкрити два види. Що ж, поїхали. Ну, тут вже сто відсотків нічого не має бути, так що надії вже на щось немає. Тому дістаємо два синяка і закриваємо позначку в масовому призові. Так, прогнозовано ми дістали два синяка. Героїня сьогоднішнього нашого дня, Тивмесія. Ще раз вітаємо Хелбоба з легендаркою. А наше відео підходить до завершення. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!